Багато хто знаєте, паркани роблять так з газоблоку, з інших блоків. Ну, такі є. І так сто метрів, фух, і вклепали. І отака наче краса, бачите? Біленько, все так от, коли будуються такі речі, обов'язково потрібно робити такі термічні шви, знаєте, тобто повністю розрізати і не заробляти його капітально, а герметиком. От. Якщо у вас навіть отакий міцний фундамент, це нічого не означає, у вас все одно ця вся історія дасть тріщини. Тому кожних п'ять метрів зробіть різ. От ми вже ремонтували, бачите, максимально глибокий різ, бажано з двох сторін. От, повторити цю історію. І потім е, силікончиком, герметиком якісним заробіть його. Заробіть. І буде щастя, тоді буде все рівно. Бо зараз тут потріщало неконтрольовано, і то в моментах десь негарно. Але про це забувати ніколи не потрібно. Отака вам порада.